На засіданні групи "Суверенна європейська Україна" ми прийняли одностайне рішення підтримати цей законопроект. Але не можу не сказати наступне. Шановні колеги, спробуйте мені заперечити, що якщо б в Україні був прийнятий воєнний стан, який насправді повністю відповідає сутності тих подій, які зараз відбуваються на частині території України, то ці фрагментарні, підкреслюю, фрагментарні, хоча і правильні законопроекти, не перший це вже законопроект, були б не потрібні. Тому що коли я до автора суб'єкта законодавчої ініціативи ставив запитання, що фактично всі новели, всі законодавчі диспозиції є або напряму кореспондуються з тими речами, які виписані у воєнному стані, в якому перебуває, якщо перебуває країна, то цього не треба було б нічого приймати. Я не можу ще раз не сказати свою точку, висловити свою точку зору. Мене зараз найменше цікавить та аргументація, яка використовується тими, хто не хоче встановлювати або приймати воєнний стан в Україні. Аргументація ця насправді політична, якщо покладемо руку на серце, технологічна, зважаючи на використання деяких технологій і всього іншого. Але від цього ж не перестає бути серйозною ситуація, яка є. Коли гинуть люди, коли вони гинуть від танків, які колонами ходять, від гаубиць, від тяжкої артилерії, від мінометів, від ПЗРК, від літаків. Це АТО? Ну ж кого ми обманюємо? Яке це АТО? Проти України задіяні регулярні військові сили. А ми робимо вигляд, що не знаємо, що таке антитерористична операція, зважаючи тільки на свої політичні моменти. Ви собі по голові бийте, тому що, я думаю, експертиза покаже, хто є хто. Тому, шановні колеги, за цей законопроект треба голосувати, як і за інші законопроекти, але це не відміняє ключової теми, а вона полягає в тому, що не треба займатися евфемізмами, як я казав. Війна є війною, і вона повинна мати інструменти для нашого війська, регулярне війська, а не антитерористичних операцій. Антитерористична операція СБУ має цим займатися, а в нас авіація використовується, танки використовуються. Що це хтось тут не знає? Самі себе обманюємо, виходячи з технологічних розробок, які хтось комусь радять, коли проводити вибори. А з приводу грошей, які на поранених, я думаю, що як мінімум 1,5 мільярди гривень, які передбачаються для політичних кампаній, дуже допомогли би пораненим в Україні. Дякую.